Влада не буде вічною. Більше того, у нас є дві статті в Конституції прописані, <clears throat> де заперечена а, узурпація влади. Тобто не можна, ну там не узурпація, а слово узурпувати, не можна узурпувати владу.
Так.
А, щоправда, да, ніде немає дефініції, тобто роз'яснення, що ж таке узурпація влади, що таке узурпувати. Але з формальної точки зору узурпувати владу в Україні не можна, згідно Конституції. Тим не менш, влада буде довічною. Тобто виборів не проводиться, не буде проведено невідомо скільки, всупереч Конституції. До речі, всупереч Конституції, зараз відкрию таємницю, не проводяться не тільки вибори президента. А тепер от те, що я хотів розповісти пану Анатолію, про те, що не лише остання влада грається з Конституцією.
Угу.
У нас кажуть, що от вибори Верховної Ради не проводяться згідно Конституції. Так от норма про заборону виборів Верховної Ради двічі антиконституційна.
Угу.
Мало хто про це знає. Введена ця норма в Конституцію тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році, стаття вісімдесят третя, з цими формулюваннями, що під час воєнного стану е- Верховна Рада виконує повноваження до е- початку дії наступної Верховної Ради. Введена було в дві тисячі четвертому році за часів Кучми. Конституційний суд, про що нереалістичність розгляду в Конституційному суді, розглядав цю справу шість років. шість років. Через десять років визнав неконституційним і ліквідував це положення. Ліквідував це формулювання, яке приймалося за часів Кучми. Було ліквідовано. Знаєте, як вона знову з'явилася в Конституції, на яку ми всі посилаємось, верніше, ви всі посилаєтеся? Неконституційна. Тобто це неконституційна норма. Конституційний суд визнав, що вона неконституційна. Через процедуру, порушена процедура. Ну, з формальної точки зору, але шість років розглядав. Так от, а ви знаєте, що зміни до Конституції приймаються а, кваліфікаційною, кваліфікованою більшістю триста чоловік.
Кваліфікована більшістю, так.
Не двісті двадцять шість, а триста чоловік. Після останнього Майдана триста чоловік у нової коаліції на чолі з Турчиновим не було. Тобто не було можливо прийняти таку норму, яку Турчинов захотів ввести, як В О президент. Що він зробив? Прийняли закон, двісті двадцять шість голосів для прийняття закону, про введення норм закону, про відновлення норм закону, який був скасований Конституційним судом. Тобто ці норми другий раз внесення антиконституційне, тому що зміни до Конституції можна приймати лише через триста голосів. Тобто це заперечує тезу, що грати з Конституцією, лише, не виконувати Конституцію лише остання влада. За Турчинова це було ж начебто майданівська влада, те
А, ні, ну.
І, і народ аплодував.
саме було, тільки більш, більш хитро вишукана, хитро вишукана, але абсолютно антиконституційна.
Да. Вишукано.
І це підтверджує тезу, що влада виконує ті норми, які вона хоче.